Одна з важливих біблійних істин щодо приношень полягає в тому, що Богу не так важливі суми, які ми жертвуємо, хоч би які малі чи великі вони були. Натомість Він цінує пропорцію, яку ми регулярно віддаємо від того, що отримали від нього. А ви вже обрали пропорцію чи відсоток свого прибутку, який регулярно повертатимете Богу як своє обіцяне приношення? Цей відсоток має бути викликом для нас, щоб ми навчилися жертвувати як Ісус і жити вірою. Можливо, настав час зупинитися і запитати себе, чи жертвував я коли-небудь по-справжньому заради Божої справи? Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. На цю тему Елен Уайт писала: Яким великим був Божий дар людині! З неперевершеною щедрістю він віддав, щоб спасти заблудлих синів людських. Людина, яка по-справжньому любить Бога, служитиме йому не тільки на словах. Вона принесе до Божої скарбниці свої дари й приношення, щоб можна було послати робітників сіяти дорогоцінне насіння. Після багатьох років боротьби і виснажливої праці на теренах Індії, шотландський місіонер Олександр Дафф повернувся на батьківщину, щоб там прожити свої останні роки. Під час зібрання він проповідував і закликав своїх співвітчизників виступити і продовжити розпочату ним роботу. Оскільки ніхто не відгукнувся, місіонер так пристрасно переконував, що втратив свідомість. Під час того, як лікар надавав йому першу допомогу, Дафф раптово відкрив очі й сказав: «Я повинен повернутися за кафедру. Я повинен продовжувати закликати». Він повернувся за кафедру і запитав: «Невже в Шотландії більше немає людей, які б відповіли на заклик проповідувати в Індії?» Після недовгого очікування в тиші, нарешті Дафф сказав: «Ну що ж, якщо в Шотландії немає молодих людей, яких можна було би відправити до Індії, я знову поїду сам. Тамтешні жителі мають знати, що принаймні один шотландець досі піклується про них». Коли ж він зійшов з кафедри, тишу порушили вигуки молодих людей. «Я поїду! Я також! Я!» Відданість Олександра Божій роботі була мотивована розумінням жертви, яку Ісус приніс за нього на хресті. Його свідчення надихає нас робити все можливе для Божої справи, повертати десятину і виявляти віру, обираючи щедру пропорцію нашого доходу як обіцяні приношення. Поставмо Бога на перше місце.